Сильна, мужня, вільна, незламна, незалежна, єдина. Це твоя Україна. двадцять другого січня ми святкуємо День Соборності України. Це свято єднання Заходу і Сходу України. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року злилися, з'єдналися дві частини України, які століттями були відірвані одна від одної. Новим гербом оголошеної держави оголосили тризуб. Головною традицією в День Соборності став живий ланцюг, коли патріотично налаштовані українці, взявшись за руки, вирішили таким чином символічно продемонструвати державну єдність. Ланцюг починався у Івано-Франківську, йшов через Стрий, Львів, Тернопіль, Житомир і аж до самого Києва. Українська хвиля простяглася більш ніж на сімсот кілометрів і одночасно об'єднала три мільйони людей. Ця традиція об'єднує українців і сьогодні. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Тож давайте підтримаємо традицію живого ланцюга об'єднання, візьмемось за руки і покажемо, що наша країна єдина і соборна.